Іванна не встигла дістатися безпечного латеранського палацу, де новонародженого вдалося би залишити в таємниці. Коли люди навколо зрозуміли, що їх дурили протягом багатьох років, вони до смерті забили Іванну камінням на тій же вулиці, де вона народила. Сьогодні Ватикан стверджує, що це всього лише легенда, і такого папи насправді не існувало. Але що, як ми повністю повіримо церкві на слово? Які аргументи підкріплюють її впевненість у тому, що виключені з Біблії тексти неправдиві? Апокрифи іноді суперечать не лише християнським догматам, але й здоровому глузду. У третьому розділі Євангелія від Варнави написано, що під час народження Христа Понтій Пілат уже правив Юдеєю. Але насправді, згідно з історичними даними, він прийшов до влади, коли Ісусу було вже 26 років. Точність багатьох географічних даних також не найкраща. У 20 і 21 розділах написано, що Ісус і його учні прибули до міста Назарет на березі Галілейського моря. Проте Назарет розташований за 25 кілометрів від берега. Це 5 годин швидкої ходьби.